Всім привіт! Рада знову вас вітати на своєму каналі. І насамперед хотіла виразити вдячність всім, хто коментував попереднє відео. Дуже багато корисних порад, та й просто приємно отримувати коментарі. Щиро вам всім дякую. А сьогодні хочу поговорити про торф'яні таблетки. Що воно таке і як я їх використовую. Торф'яні таблетки – це пресований торф або кокосовий субстрат, ось в такому носочку із нетканого матеріалу. Буває без цього носочка, але вони тоді для іншого, вони для вирощування в касетах. Бо як залєш водичкою, вони всі розваляться, буде просто ґрунт. Я їх використовую для того, щоб сіяти насіння квітів, яке дрібненьке, щоб воно нікуди не ділося. Насіннячко дороге, всі знаємо зараз, особливо якщо купувати на штучки, там професійне чи якесь. У пачках я також їх дуже мало, і тому буде шкода втратити хоча б одне. А в такі ось таблеточки висівати дуже зручно. Потім е, не потребує пікіровки, одразу з таблеточкою висаджуємо у горщик більшого розміру. Як роблю я? Підбираю підходящу таку якусь, <clears throat> якийсь горщик чи якусь мисочку, викладаю, щоб вони сходилися за розміром. Я показую на маленькому обсязі, можна більше брати. І заливаємо їх водичкою. Я заливаю дуже гарячою. Можна це зробити з, з розчином марганцовки, щоб додатково продезінфікувати. І вони дуже-дуже швидко починають рости, вбирати цю водичку і збільшуватись. Потрохи підливаємо. І бажано не лити прямо в саму таблетку, ось у центр, ну, щоб не розмивало, щоб вона тримала форму. Ще трохи додаємо. Не бійтеся перелити, я пізніше розкажу, що робити з зайвою вологою. Бо недозволожені таблетки – це гірше, ніж перезволоження. Вони дуже збільшуються у розмірі.
у декілька разів. Під різне насіння, звичайно, можна вирощувати у торф'яних таблетках хоч помідори, там, хоч баклажани, але я вважаю, що це дорого. Одна таблеточка, ну, в залежності від діаметру її, коштує від чотирьох гривень. Тобто, ну, чотириста томатиків виростив і вже мінімум чотириста гривень тільки на таблетки, а ще й на насіння це буде дуже дорого, як на мене. Ось вони потрошки вбирають, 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 стають більшими і більшими. Якщо незручно завернути оцей носочок, можна або ножицями підрізати, або просто розгорнути. Я ось використовую для багатьох цілей паличку від суші. Трошки заточила, можна зубочистки, сірник, що завгодно, просто якусь паличку заточити. Поки вони тут вбирають вологу, можемо підготувати наше насіннячко, яке будемо висаджувати. Якесь блюдце висипаємо або в руку, ну, зручніше звідкись брати. У мене це буде, у мене це сьогодні буде петунія. Будемо висаджувати її. Ну, ось напилися таблеточки вологи. Десь так, щоб з них, мабуть, трохи підкапувало. Навіть якщо вони ще тепленькі, гаряченькі, нічого страшного в тому немає. Вони швидко охолонуть. Потім робимо у кожній таблеточці місце, де буде лежати наша насінинка. Вирівнюємо його, забираємо хвостики, де незручно. Якщо там якась трапляється жорстка частинка, забираємо її, щоб нічого не заважало нашій насінинці. Так, і одразу, як боротися з тим, щоб вони там не падали, вбік кудись не завалювались, щоб зайвої вологи не було. Я для цього використовую вермикуліт, можна також використати звичайний пісок. Засипаємо Усі наші таблеточки. Якщо щось десь попало, нічого страшного. Вермикуліт, як і пісок, він зайву вологу забере на себе, а потім, якщо ну, таке трапилось, може, десь забулися, не встигли підлити, то він цю зайву вологу з себе віддасть таблеточці. І ваша рослинка точно не підсохне, бо у перші дні, коли ще тільки паросток, ще тільки сходи перші, дуже важливо зволоження, щоб нічого не пересихало. Бо з таблетками є така біда, що вони можуть пересихати. Трошки-трошки забувся і все. Потім, коли висадимо, ми ще сюди піділлємо трошки водички, і це буде у нас запас вологи. Не дуже глибоке ложе має бути, але трохи заглиблене відносно основної поверхні, щоб коли, якщо росточок хоч трошки витягнеться, ми зможемо його обережно там зубочисткою підгорнути. Ну і все. Потім беремо наші насінинки, дуже дрібненькі. І це ще в оболонці. А якщо без, то самі знаєте. Змочуємо паличку, паличку у водичці, беремо одну насінинку і вкладаємо її. І так само кожну. Оп, ось вона. І так само всі наступні. Потім можна або з пульверизатора, або зі шприця краплинку, якщо ви не впевнені в тому, чи зволожено повністю. По краплинці водички. Водичка трохи затягне нашу насінинку, Загортати не треба. Такі маленькі насінинки, вони мають під світлом сходити. На перший час до сходів я накриваю прозорою кришечкою. У мене це контейнер харчовий. І тут якраз і відтік зайвої вологи буде, бо треба буде декілька разів підходити і перевіряти конденсат. Бо насінинка дуже маленька, і от уявіть собі, якщо там краплинка збереться і на цей маленький-маленький паросток капне, то буде їй біда. Також перевіряємо, чи тут зволожене усе. Можемо додати водички, зайвої не буде, воно все всотується. Можемо перевірити, ось бачите, налила, розгорнула, а тут нема ніякої води. Ось і все. Саме так я заберу їх в тепле місце. Як тільки побачу перші сходи, одразу під лампу. І вони зростатимуть в мене. Чому так рано висаджую? Тому що хочу ще начеренкувати. Я вже кілька висадила. Хочу їх і хочу ці. Подивимось, чи має сенс так рано висаджувати. Але це все мої експерименти. Наразі дякую за увагу. На все добре. І мої поради – це ваш вибір. Ви можете їми користуватися, а можете і ні. На все добре. Дякую.